Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. У Полтаві відбулася чергова ротація. У зону АТО після трьох днів короткої відпустки знову поїхали бійці батальйону «Полтава». Упродовж тридцяти днів вони охоронятимуть громадський порядок на сході, чергуватимуть на блокпостах, перевірятимуть автотранспорт. Як проводжали земляків, бачили Олександр Добрецов та Ольга Боцула.
Від обласного управління міліції у зону бойових дій проводжають бійців батальйону «Полтава». Після трьох днів відпочинку правоохоронці знову їдуть на схід. На жаль, ситуація там складна і без втрат у полтавському спецпідрозділі не обійшлося.
У нас неприятные известия о том, что шесть бойцов раненых, из них два тяжело раненых, двое находятся в Харькове тяжело раненых, двое в Днепропетровске, двое уже находятся здесь, в госпитале. Один без вести пропавший, по информации, является погибшим.
Остальным надо поддержка. Ребята, спасибо им большое, согласились, буквально там они три дня побыли дома, согласились обратно поехать.
Переживати розлуку з коханим завжди тяжко, розповідає полтавка Марина. Та найбільше за татом журиться їхній дворічний синочок.
Дуже сумує постійно на фотографіях, на, по телебаченню. Папа, папа, розмовляє щовечора по, телеф... по телефону. Дуже важко, да, там що тільки, тільки повернулися чотири дні і вже знову на місяць.
Мало не в кожній родині працівників міліції щоночі моляться і чекають з перемогою на своїх чоловіків, синів і коханих. Для них вони уже герої.
Дуже сильно переживаємо. Хочемо, щоб всі повернулися живі, здорові до своїх родин як можна швидше. Щоб вони їхали, по дорозі позвонили, війна закінчилася, вертайтеся всі до своїх дружин, дітей, домівок.
Для багатьох бійців батальйону «Полтава» це вже п'ята ротація. На війні завжди страшно, говорять чоловіки. Проте у гарячих умовах емоції зайві. Необхідні лише холодний розум та надійне плече бойового побратима.
Це моя земля. Я не хочу, щоб окупанти завтра б знаходились тут. І щоб Полтава переживала те, що відбувається там. Розруху. Страшно дивитись, коли Люди, діти не мають житла.
Мати розстроїлась, каже, ти ж не відпочив нічого. Кажу, ну а який відпочинок? Відпочинемо потім.
Благословив правоохоронців на ратну справу архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір.
У Полтаві попрощалися іще з одним земляком, який загинув у Дебальцевому. Тіло Олександра Фролова привезли у Полтаву до Свято-Успенського собору у вівторок увечері, а ховали двадцять п'ятого лютого. І саме цього дня минуло дев'ять днів після його загибелі. Мобілізований боєць, боєць сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади загинув шістнадцятого лютого від осколкових поранень уже після домовленостей у Мінську про чергове перемир'я. У своєму підрозділі служив кухарем. Олександрові Фролову було сорок років. До мобілізації працював у Полтаві у басейні «Дельфін». У Олександра залишилися старенька мама, дружина та двоє неповнолітніх синів. Труну із загиблим героєм пронесли від Свято-Успенського собору вулицею Жовтневою.
Саша работал у нас уже в течение где-то восьми лет. До этого работала его мама, потом она заболела. И пришел Саша работать. Работал он у нас дворником. Ну, что можно сказать? Да, было просто такой солнечный человек. Утром, идя на работу, я его всегда встречала, всегда он улыбался. Если я его не видела, он подходил мне к окну, всегда махал рукой. Очень м, доброжелательный такой человек. Можно было с ним всегда поговорить. И когда он мне сказал, что я ухожу в армию, я говорю: Саш, ну, я даже не знаю, говорю, что в таких случаях говорить, потому что у меня тоже сын. И как это все можно пережить твоим, твоей маме? Он говорит: ну, Виктория Арвидовна, кому-то же надо туда идти, значит, я пойду.
Новопризначений керівник У М В С України в Полтавській області Олег Бех дав першу на посаді прес-конференцію. Його вважають кризовим менеджером. До Полтавщини останні два роки Олег Бех працював у обласних управліннях боротьби з організованою злочинністю в Одесі, Миколаєві та Івано-Франківську. Має чималий досвід. На Полтавщині він усього два дні, але вже точно знає, яким чином удосконалити роботу міліції. Головні завдання – підготовка до реформування підрозділів У М В С, відкритість роботи системи. Крім того, є багато питань, пов'язаних із забезпеченням спецпідрозділів міліції у зоні АТО.
Роботу оперативних підрозділів, слідчих дуже добре знаю, тому в даний час вивчаю справи, Е, в- е, Вникаю в питання поточні служби і намагаюся зробити все необхідне для покращення нашої професійної діяльності. На даний час е, я намагаюся зрозуміти ці всі питання і в максимально стислі терміни їх вирішувати.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань забезпечення законності та правопорядку депутати заслухали інформацію про стан законності та результати роботи органів прокуратури, а також про боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку органами міліції. В області за минулий рік зареєстровано близько вісімнадцяти тисяч кримінальних правопорушень, з них майже кожне друге розкрито. Зменшилася кількість тяжких тілесних ушкоджень, грабежів і дорожньо-транспортних пригод. Проте побільшало умисних убивств і розбійних нападів. Усі зусилля прокуратури та правоохоронних органів спрямовані нині на припинення утворення непередбачених законом воєнізованих формувань, незаконного обігу зброї та викриття проявів сепаратизму і тероризму.
Слідчим управлінням Служби безпеки України в області розслідувалось вісімдесят дев'ять кримінальних проваджень за фактами вчинення сепаратистських та терористичних дій, у одинадцяти з яких прокурорами обвинувальні акти спрямовано до суду. До прикладу, викрито групу місцевих мешканців, які створили терористичну групу з чотирьох осіб та намагалися виїхати до Російської Федерації для проведення тактико-спеціальних тренувань та набуття теоретичних і практичних навичок диверсійної діяльності. Наразі триває судовий розгляд даного кримінального провадження.
У цивілізованому світі громадяни прагнуть контролювати, як держава використовує природні ресурси і, зокрема, корисні копалини. Вони начебто і належать усім, але їх видобутком займаються, а отже і розпоряджаються прибутками видобувні підприємства. Імплементацію стандартів ініціативи з прозорості видобувних галузей на Полтавщині обговорили за круглим столом громадські активісти. Ще у вересні дві тисячі дев'ятого Україна зобов'язалася імплементувати ці стандарти, але лише у дві тисячі п'ятнадцятому році, ймовірно, країна набуде статусу відповідності стандартам ініціативи з прозорості видобувних галузей. Такі стандарти запровадили вже майже півсотні країн світу, говорить керівниця Полтавської філії Суспільної служби України Ганна Киященко.
Щоб ці стандарти виконувались. Вони полягають в тому, щоб кожна видобувна компанія, вона відкривала, які ж вона платежі сплачує до держави за використання цих ресурсів, які там прибутки в цієї компанії. І держава повинна це контролювати, і цей звіт річний підготувати до кінця цього року і показати якби міжнародній спільноті і народу України, яким чином у нас видобуваються корисні копалини і які якби, зна, якби для народу України, які з цього прибутки.
Щорічно в Україні зростає кількість інвалідів, зокрема і інвалідів-візочників. Люди із проблемами опорно-рухового апарату стикаються з низкою проблем – від працевлаштування до транспортного забезпечення. Наші кореспонденти побували в обласній державній адміністрації на черговому засіданні обласного комітету забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктур, де знову йшлося про те, як поліпшити життя у суспільстві для цих категорій населення.
Потрапити до магазину, аптеки чи то громадського транспорту для людей із особливими потребами майже нездійсненна мрія, адже не секрет, що більшість будівель у Полтаві не облаштована пандусами. Проте у комітеті доступності при обласній державній адміністрації зазначають, докладають максимум зусиль, аби поліпшити ситуацію. Проведений аудит закладів медицини та соціального обслуговування показав.
Порівняно з іншими регіонами України, наприклад, об'єкти соціальної сфери підпорядкування Міністерства соціальної політики мають доступність на вісімдесят відсотків. Це є високий, як то кажуть, рівень. У нас сьогодні медичні заклади обласного і районного призначення також мають в середньому, в середньому доступність на вісімдесят відсотків.
А от із освітніми закладами ситуація гірша. З понад тисячі навчальних закладів до потреб інвалідів адаптовано лише третину.
Пристосованість освітянських закладів не за-, не скрізь є надзвичайно актуальною, тому що інклюзія є не тільки з навчанням дітей, які мають обмежені можливості в загальноосвітніх школах, а також впроваджується навчання на дому.
Проблеми людей з особливими потребами обговорювали і на міжнародній конференції з питань універсального дизайну у Києві.
Універсальний дизайн заключається, заключається не тільки в будівлях та спорудах, але і вулично-шляховій мережі.
Спортивні заклади доступні на шістдесят шість відсотків. До потреб інвалідів адаптовано близько ста двадцяти об'єктів, говорять в обласному комітеті доступності. З них шістдесят чотири є частково доступними, решта недоступні без сторонньої допомоги.
Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського ініціював створення Білої книги освіти Полтавщини. Це аналітичний документ, що охоплює ключові аспекти стратегії розвитку освітньої галузі в області. Розроблятимуть його силами як самого інституту, так і зовнішніх експертів із професійного середовища та громадськості.
На першому круглому столі, присвяченому Білій книзі, обговорили план створення документу як інструмента визначення проблем освітньої галузі та шляхів їх вирішення.
Ідея створення Білої книги Полтавщини, вона виникла як запит, як, вірніше, як відповідь на запит і на потребу в аналізі тих перспективних сценаріїв розвитку освіти, які будуть найбільш ефективними.
Процес створення Білої книги передбачає залучення якнайширшого кола професіоналів та громадських експертів, які розуміються на темі освіти. Структурні розділи майбутньої книги буде присвячено актуальним проблемам освітньої галузі, їх причинам, ризикам і загрозам, а також ефективним шляхам їх усунення. Причому освіта розглядається у комплексі – загальна та вища, професійна, позашкільна і навіть освіта дорослих. Головним чином Біла книга призначена в допомогу управлінцям різних рівнів, людям, які ухвалюють рішення, аби вони могли робити це з відкритими очима. За попередньо визначеним графіком, Біла книга має бути готова до традиційної серпневої педагогічної конференції.
Щороку після завершення сезону полювання мисливські господарства проводять облік диких тварин і на його підставі визначають норми відстрілу на наступний мисливський сезон, ухвалюють рішення про часткову чи повну заборону полювання на певні, певний вид дичини. Про те, як проводять облікову роботу в одному з мисливських господарств Миргородського району, далі у сюжеті.
Таксація – робота не з легких, адже потрібно максимально точно визначити кількість тварин у лісовому масиві. Є кілька способів їх облікувати – шумовим погоном, маршрутним методом та спостереженням у місцях підгодівлі. Тобто тварин заганяють для обрахування кількості або ж взимку орієнтуються за слідами на снігу. У мисливсько-рибальському товаристві «Романівка», що у Миргородському районі, на початку лютого так нарахували вісімнадцять оленів, одинадцять лосів, шістдесят шість козуль європейських, тридцять два кабани, сто тридцять голів зайця-русака. А у річці Грунтяшань, що омиває угіддя, мешкає популяція бобрів, як розповідає єгер Іван Скорик. Їх там двадцять вісім особин. Завезли минулого року і ланей, їх закупили у Запорізькій області. І головне, говорять єгері, вберегти цих тварин від браконьєрів.
В основному минулося в нас без браконьєрства. Ну, це, на нашу думку, пов'язано з тим, що наша основна ціль, що ми догляд, що вовремя виїжджаємо в рейди.
Загалом в області минулого року на порушників полювання було складено вісімдесят вісім протоколів та нараховано відшкодування двадцяти тисяч гривень збитків.
Наша основна задача і ціль – це, можна сказати, охороняти нашу природу, звірів від браконьєрів.
Кормити їх у цю якраз випадає сніг, морози дуже великі, тваринам трудно доставати корма. Ми кожного дня проїжджаємо по кормушках, по годівницях, дивимося, де не вистачає, кормів довозимо, зерно, качани в початках, сіно для кіз.
Для розведення диких тварин у господарстві побудували вольєр на п'ять гектарів. Тут розводять диких кабанів і кіз. У планах вирощувати і оленів.
Історію гімну України та його авторів згадували на музичній годині у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського. Її присвятили двохсотріччю від дня народження композитора, священника та громадського діяча Михайла Вербицького.
Текст гімну України у тисяча вісімсот шістдесят другому році написав український етнограф і фольклорист Павло Чубинський. Автора надихнула сербська патріотична пісня. Вірш «Ще не вмерла Україна» із трьох куплетів і приспіву швидко став популярним у Західній Україні. Музику до нього написав композитор, греко-католицький священик Михайло Вербицький. Через п'ятдесят три роки після написання у тисяча дев'ятсот сімнадцятому цей твір став гімном України, але ненадовго, поки існувала Українська Народна Республіка. У дві тисячі третьому році законом про державний гімн України затвердили лише перший із трьох куплетів пісні та приспів. Лекцію ж на музичній годині присвятили життю і творчості Михайла Вербицького, про якого, на жаль, дуже мало відомо.
В нашій бібліотеці е, немає творів, і коли ви мали змогу ознайомитися на ну, інтернет-сайті з публікацією, то дуже мало, дуже мало збереглося в архівах творів Михайла Вербицького. Так як він писав в основному свящ... духовні твори, літургії і так далі, то у нас є твори його наставників і послідовників, а також попередників, зокрема Максима Березовського, Веделя.
Михайло Вербицький – автор оперет, мелодрам, музики до історичних п'єс і багатьох духовних творів. У музиці гімну є відголоски літургії, характерні для молитви розпіви. Про це пише сучасний український композитор Валентин Сильвестров. Викладачка Малої академії мистецтв Полтора Павлова Марина виконала фрагменти із симфонії номер шість Михайла Вербицького у перекладенні для фортепіано. Це єдиний твір, ноти якого збереглися у Полтаві.
Середня частина називається Коломийка. І там відчутно дуже оцей мотив національного гімна. Як прислухатися, там прямо кусочки, мотивчики, фрази. Мені дуже цікаво було розучувати.
На музичну годину запросили школярів, аби вони знали про історію державного гімну України та їх авторів.
Новий рекорд складання пірамідки Мейфорта – дев'ять секунд. Його встановив шестирічний полтавець Арсеній Кравченко. Досягнення хлопчика занесли до Національного реєстру рекордів України. Як це було, дивіться у сюжеті.
Складати кубик Рубика близько півтора року тому Арсенія навчив батько. Нині, каже, учень уже перевершив учителя.
Перше з кубиком три на три, з таким, ну, простим ми стикнулися. Потім десь, може, через місяць вже п'ять на п'ять, і якось так йому сподобалось, він пішов, ну, інші головоломки, більше, більше, більше.
Ідею подати заявку на рекорд подала мама. Мовляв, щоб стимулювати сина до нових звершень.
Для нього це як стало як хобі. Таке захоплення, воно розвиває моторику, воно розвиває увагу, воно розвиває концентрацію дитини. Це навпаки, ну, якби спровокує на, на, на навчання, на успішне навчання.
Арсеній неабияк хвилюється, адже вперше пірамідку Мейфорда складає перед відеокамерами та під суворими поглядами принципових суддів. Ті фіксують новий рекорд.
Ми зареєстрували надзвичайно цікавий рекорд в тому плані, що рекорд поставив малесенький хлопчик, шість років, вже наймолодший скубер в Україні. Він склав пірамідку за дев'ять цілих дванадцять сотих секунд. На сьогодні це є найкращий результат в його категорії.
Сам же юний рекордсмен задоволений, що рекорд відбувся, однак бідкається, що могло бути й краще.
На тренуванні я, я поставив рекорд п'ять секунд. Ну, а потім я трішки розхвилювався і зібрав за дев'ять секунд. Ну, але це все одно рекорд.
Арсеній складає майже всі види головоломок, тож незабаром можна очікувати і на нові рекорди.
У Полтаві розпочався двадцять сьомий чемпіонат України з пауерліфтингу. На змагання з'їхалися представники чи не усіх регіонів України, навіть із Луганська, Донецька та Автономної Республіки Крим. На урочистому відкритті чемпіонату побували наші кореспонденти Олег Бондаренко та Юлія Логвиненко.
Чемпіонат України з паверліфтингу – це головні відбірні змагання, де визначаться претенденти до національної збірної на чемпіонати Європи і світу. Проте організатори очікували, що до Полтави приїдуть і спортсмени за кордоном.
К сожалению, приехали мало участников. Мы ожидали там до двухсот человек, половина не приехала. Но это нам не помешало организовать красиво. Думаю, что будет много рекордов на Полтавском помосте.
На відкритті чемпіонату кращим спортсменам минулого року, жінкам і чоловікам, а також тренерам вручили нагороди. Серед відзначених полтавці Михайло Буланий, Катерина Кліменко, Лариса Соловйова та чимало інших. Чемпіонат країни у Полтаві проводять не вперше і серед усіх вікових груп.
Не случайно тут э, есть люди с огромным опытом э, при- не- не- и проведения соревнований, и самого тренировочного процесса, поэтому, э, проводя соревнования в Полтаве, мы как бы чувствуем себя гораздо спокойно, что все будет на хорошем уровне.
Полтавський міський голова Олександр Мамай взагалі назвав Полтаву спортивною столицею України.
Вона цього достойна. Полтава видала дуже багато майстрів спорту, майстрів спорту міжнародного класу. І, мабуть, приємно те, що в нашій країні розвивається цей вид спорту, тому що це не просто хто кого переможе на руках.
За результатами змагань судді визначать кращих спортсменів, які й отримують ліцензії, що дозволять їм змагатися на чемпіонатах світу. Головні нагороди чемпіонату у Полтаві спортсменам вручать двадцять сьомого лютого. Перше ж наступне міжнародне змагання у травні – чемпіонат Європи у Німеччині.
Футбольний клуб «Ворскла» підписав двох новобранців. Це захисник Сергій Сімінін, який останні п'ять років захищав кольори Луцької Волині, а також відомий за виступами за Сімферопольську Таврію, Донецький Шахтар і Одеський Чорноморець нападник Антон Шиндер. Шиндер на правах оренди гратиме за полтавський клуб до кінця сезону, а Сімінін поставив свій підпис під річним контрактом. Обом футболістам по двадцять сім років. Свіжоспечені ворскляни вже вибрали собі ігрові номери. Сімінін, звично для нього, трійку, а Антон Шиндер виступатиме у футбольці з номером одинадцять. Вони сповнені сили і буквально горять бажанням допомогти команді Василя Сачка домогтися поставлених турнірних цілей, повідомляють на офіційному сайті футбольного клубу «Ворскла». Тож уже у цю суботу ворскляни зіграють у Львові з донецьким «Шахтарем». Побажаємо землякам удачі. Цією інформацією я завершу випуск новин. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода. Без опадів, вдень дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять за секунду. Температура повітря по області вночі від двох морозу до трьох градусів тепла, вдень один-шість градусів тепла. У Полтаві вночі мінус один плюс один, а вдень три-п'ять градусів з позначкою плюс.